Знаєте, от дуже цікавий час ми зараз живемо, коли правда стає суспільно відомою. Я хочу з вами поділитися одним відривком з інтерв'ю Марка Бернса, який він дав одному з ютуб-каналів, де він е, говорить про АЛЛАТРА.
Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
I found out that a, a strange been harassed and, and now by uh, Russian of uh, and but I, I can't answer as to why they are being persecuted.
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
I want to learn more.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими.
Maybe in the next interview I can answer that question when I get more educated.
Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, uh, I can only say, you know, in my uh, all the time I spent with them, uh, see the
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
uh, and, uh, and, and hated by Russia. Uh, so uh, uh, I would ask to know why they considered pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in Russia, and members that are still members are being terrorized by.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
І знаєте, ще хочу пару слів від себе сказати, що я знімала вже відео про агентів Кремля, це Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Якраз з подачі Кременовської багато було клевети на рух вилито. Мене дивує те, що рух АЛЛАТРА, він був започаткований в Україні і став міжнародним такому, на такому рівні зараз а, представляється і в ООН, і отримав відзнаку і благословення від Папи Римського. І те, що ці заслуги, які зробили учасники руху, вчені руху, які, той вклад, він просто неоціненний для суспільства. І мене дивує просто те, що насправді в Україні мають пишатися тим, що саме в Україні було започатковано цей рух. Я впевнена, що скоро ми побачимо, як будуть розвиватися події, тому далі буде.